Приїхав нам двигун з цього мотоцикла. Зараз я його розберу канцелярським ножом. Ну що? А ви розказуєте, важко, важко. Та й що там важко? Взяли, розрізали. Все, я вам набрехав. Не обойтись нам без кусачок. Правда, у нас кусачки такі. Ну, все равно. Трошечки прийдеться піднапнуться. Все. Хто, сука, мішає? Хто портить мені статистику? Все. Розібрали. Залишилось розколоть. Зараз пару болтів открутим. Все. А ви говорите, що двигун від мотоцикла довго розбирати.